Обробляють, допомагають, так що я задоволена.
Пайовики – це та категорія людей, які найбільше довіряють Олександру Поворознюку і вбачають у ньому мудрого та розумного господаря, який ефективно використовує надані ресурси та справно виконує умови договору, ще й надає привілеї.
Якби не війна, то все було б взагалі добре. Оце єдине, що війна, то що тут можна сказати хорошого? Якщо не знаємо, куди прилетить завтра, післязавтра і все остальне. А так, в принципі, люди задоволені, у нас всі льготи є для них, автобуси возять в центр, усі там пенсіонний, магазини, що там в селі є магазини, в нас в селах є в магазинах те, чого немає в городі. Тому, ну, були б гроші. А гроші в нас стабільна зарплата, все з першого по перше, тому я думаю, що люди в нас не обіжені і ми навіть ціни не піднімали ці 2 роки. І зараз на цей рік не будемо піднімати, тому що я реально розумію, що всім важко.
Кожного понеділка у Олександра Григоровича приймальний день у рідному селі Володимирівка. Біля кабінету черга, а за дверима вирішуються робочі питання та особисті прохання. Атмосфера зустрічей приємна та невимушена. З якою б складною ситуацією людина не завітала, Олександр допоможе не тільки фінансово, а й поділиться своїм позитивом.
Добрий день. Чого? Присаджуйтесь. Що? От для життя пішло, да? Лодарі одні повиростали, є щоб бабушку перву пропустити.
Так я ж двері держала.
Стоять молоді, біжать, а бабушка стоїть. Он.
Певно, лікарню, Григорович, не гроші.
Може, діда хорошого лучше, на що вам та лікарня?
Сразу вилічитися надо.
А?
Сразу вилічитися надо, а потім за діда думати.
Що там у вас?
Григорович, така операція, що ніде не беруться.
Чого?
А це мене між, скажи, Наташа, між жовчовим і тим десь у сосуди
Камінь, в общем, Камінь, і так, що він ніяк не вийде, треба тільки.
камінь. Десь такий, що вони не витягнуть.
Що треба?
Круго грошей.
Скільки треба?
Ну, Григорович, я не знаю, скільки це, скільки ви дасте.
Ні, ну вам же треба на операцію, що ж вам казали, скільки треба?
Менше 150 тисяч операція не стоїть.
Це що за операція така 150 тисяч?
Ну, в неї там даже Я вам об'ясню, ми в Кіровограді як були, там роблять операцію, вона дешевше стоїть, ну там під наркозом. В неї вже такі года, давлення, вона не видержить. 5-6 часов длиться операція, вона цю не видержить. А в Дніпрі роблять операцію, ну, в общем, там апаратура дуже дорога. Там треба, вона буде глотати, і там, в общем, якось лазером будуть розбивати, чи щось таке в очі.
Я поняв. А ну Віку мені позови быстренько. Бабушки 100 тисяч гривень дайте грошей. І потім, якщо треба буде ще, тоді підійдете, да, тоді підійде дочка, тільки ж ми перечислимо на вашу карточку, а ви там розберетеся.
І я, якщо що, буду під'їжджати потім. Угу.
Добре, підійдете до мене, оформимо документи, добре?
Хорошо? І оце, блядь, не скиглить мені, улибатися надо, сміятися надо, все добре буде.
Григорович, дякую вам.
Дякуємо, дякуємо.
Давай, давай.
Дуже великий молодець. Дякую.
Давай.
Да, дякую.
Ви здорові, та не болійте.
І вашій мамі дякую.
Дякую вам, що ви є такі у нас. Давай.
Тож Тетяна Федорівна вийшла з прийому задоволеною, адже тепер омріяна операція стане реальністю.
На операцію треба мені. Грошей багато, треба на операцію мені в Дніпро. Звернулася до Григоровича. Велике спасибо йому. Він хороша людина, спасибо йому, він нам допомагає всім.
А у цей час біля каси уже черга, виписка продуктів іде повним ходом, адже робота налагоджена й система зрозуміла. Отримуєш квитанцію, оплачуєш і забираєш своє замовлення у складі. Щопонеділка організовано приїзд автобусом пайовиків із сіл громади, які мають бажання придбати продукцію у агрофірмі «П'ятихатська» за зниженими цінами, до того ж немає обмежень у кількості.
Кожний понеділок у нас іде виписка. Перший понеділок іде Олександровка, Новоселівка, получають продукти. Другий понеділок получає Ганівка, Сергіївка. Зараз у нас третій понеділок получає Олександро-Мар'ївка і Козацька. А завтра, або кінець року, буде получати продукти Йосипівка, Трудова. Ну, сьогодні вийшла в нас ще Братська. Ой, людей дуже, не менше 100 чоловік з кожної сільської ради.
У кожному старостаті є відповідальна людина, яка займається випискою продуктів харчування для всіх пенсіонерів-пайовиків.
Виписую продукти харчування для всіх пенсіонерів Козацького, Жовтих Вод, Всі люди виписують різні продукти в різній кількості, обмежень немає. Хто скільки хоче, той скільки ціни задовольняють нас. Виписують молоко, привозять людей, відвозять, орють городи, дають солому, виписують сіно, все виписують. Цей рік отримали підвищений пай. Моя сім'я, мої діти, ми задоволені. І спасибі Григоровичу, що він у нас такий є, що він допомагає людям. В районі немає такого чоловіка, який би надавав таку допомогу, як він.
Тож про те, наскільки задоволені пайовики умовами договору, чи якісну продукцію купують та за якими цінами.
Дешево, дешево. Ну, як прекрасно.
А яка якість?
Мука взагалі відмінна, та все, все. Мою сім'ю, так сказати, моїх дітей все встроює. І довольна. Да. Так що,
І скажіть взагалі умови самого паю, скільки вам виплачують, чи вас все задовільняє?
так. Не було ніяких проблем. Все йде як усім, так і нам. Всім довольні. Молодець, що він так поступає, що він з пенсіонерами автобус обезпечає, забирає, возить нас. Нема ніяких претензій, щоб ми там добиралися самі, щоб не приїжджав, там не забирав. Ну, хорошо. Хороше, так сказати, відношення до нас, до пенсіонерів. Так що хай і далі так буде, щоб і виписував, і ми брали, і він буде довольний, і ми, як кажуть, будемо довольні люди. У нас не було такого.
Скажіть, будь ласка, чи влаштовують вас взагалі умови паю?
Да, влаштовують.
Мене теж.
І чи виписуєте ви якусь продукцію, як часто?
Виписуємо продукти такі, молоко виписуємо, все встраює, ціни встраює, качество теж встраює. Привозять, отвозять.
Да. Кожний місяць.
Чим зможе, то їм допомагаємо. Він нам допомагає всім.
А чи достатньо виплачують за пай, як ви вважаєте?
Достатньо.
Задоволені ми всім. І що продукти дають, і молоко дають, і гроші дають,
І городи поорали, що
Да.
і городи на море.
ж тут, ну що треба?
Чим можна не задоволеним бути, ми всім задоволені.
І дають транспорт.
Да, транспорт дають.
Приїдуть за нами, ми отримали тут усе, сіли, поїхали, порозвозили нас.
Безплатний, да. Да.
Все. Чого ми не будемо довольні?
По домах, попід хатами порозвозять.
Да.
Так що ми всім задоволені.
Да, всім задоволені.
А чи вчасно виплачують вам кошти за пай?
Ну, ось вже платять, вже видають.
Да, ми цей год ми рано вовремя отримали.
Да.
До 15 вже всі пополучили.
Ні, ми брали пшеницю, все таке, там залишки стали, то аби були не там, то дадуть.
А, ну то я ми таке не
Да.
Так що нам все нам.
Все нам ми виплатили, нам дали, все, ми довольні.
Да.
А чи буває таке, що ви звертаєтесь до Олександра Поворознюка за якимись особистими проханнями і він вам допомагає?
Ніхто ніколи, ми я не за.
Я зверталася по поводу денег дополнительных, то мені він не відказував, допомагав мені повністю у всьому.
Ну, я
Даже без розговору.
не то нічого до його не зверталася поки що.
Ні, ну ми зверталися, нам треба було просто мені по поводу.
Да. Да.
Так.
За керівництва Олександра Поворознюка агрофірма «П'ятихатська» процвітає та дає можливість краще жити працівникам і пайовикам, а також підіймати економіку нашої держави.